Думаєте, раніше їжа була чистіша і без хімії? А якщо я вам скажу, що пестициди колись були набагато токсичніші, ніж зараз? Давайте розберемося, що насправді потрапляло на наші поля п'ятдесят і сто років тому. Паризька зелень – справжній коктейль із миш'яку. Його сипали прямо на виноградники і картоплю, щоб убити жуків. Але разом із жуками він міг вбити і вас. Д Д Т – і ще один хіт минулого. Спершу його розпилювали просто на людей для боротьби з вошами, а потім щедро поливали ним поля. Він стійкий, довго не розкладається, затримується в організмі. А виявилося, що Д Д Т накопичується у природі і викликає мутації у тварин. Згодом його заборонили в усіх країнах світу. А тепер подивимося, що змінилося. Сучасні пестициди більш безпечні. Вони швидше розкладаються, а залишки в продуктах контролюються. За біопрепарати я взагалі мовчу, там термін очікування від двох до п'яти днів. Тож, що виходить? Раніше люди просто не знали, що їм сипали на поля, і через це, е, були впевнені, що вони споживають чистий продукт. Але якщо порівняти факти, то сучасні технології і сучасні діючі речовини набагато безпечніші і екологічніші, ніж миш'якові і ДДТшні кон-, коктейлі із минулого. Не ведіться на міфи, перевіряйте. А якщо цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте, що ви думаєте взагалі з цього приводу.